Привіт! А ось і ми з наступною легендою.
Наша чарівна карта не надто схожа на сучасну карту України.
Тисячі років тому наша земля мала й справді дещо інший вигляд.
Усе ховало під собою море?
По-різному бувало. Виявляється, що легенди творилися не лише в старі часи. Багато сучасних досліджень про сиву давнину народжують нові легенди, в яких часто дуже багато правди й справжніх чудес.
І що ми сьогодні будемо шукати? Атлантиду?
Ти вгадав!
А де це ми зараз стоїмо?
Шево, ти не повіриш! Ми зараз перебуваємо на дні теперішнього Чорного моря. На думку багатьох українських і закордонних вчених, Атлантида, яку описав Платон, знаходилася саме тут.
А потім почався біблейський потоп.
Виноград того року вродив на славу. Зробимо багато вина.
Боюся, що не зробимо. Люди кажуть, що море переливає в наше озеро. Потоп буде.
7,5 тисяч років тому Чорне море було великим прісноводним озером, на берегах якого розташовувалося багато різних поселень. Давня берегова лінія була тоді на сотні кілометрів віддалена від теперішньої.
Та станули останні льодовики, й рівень в Егейському і Мармуровому морях сильно підвищився. Через Боспорський перешийок ці моря почали заливати прісне озеро.
Багато древніх поселень зникли під водою.
І куди тепер, батьку?
На північ, на вищі землі.
А як же наша Атлантида?
Тепер її шукатимуть у віках.
І нащо я зруйнував дамбу на тих Боспорах? Думав, що крадіїв легенд затопить, а затопило мене.
Коли рівень води в морях врівноважився, зникла під хвилями ціла цивілізація, останні люди якої відпливли на землі теперішньої України. Цілком ймовірно, що одне із затоплених міст і стало аналогом платонівської Атлантиди.
О, і може один з Атлантидів був твоїм пра-пра-пра-пра-пра-пра і ще разів зі 100 прадідом.
І можливо, що це підвищення рівня моря й було потопом, описаним у Біблії.
А які наукові дані підтверджують, що Атлантида залишилася саме на дні Чорного моря?
Боб Баллард, всесвітньо відомий морський археолог, який уславився знайденням Титаніка, довів, що давні чорноморські береги зараз знаходяться на глибині 150 метрів.
І під водою наших морів сховано ще багато Атлантид, загадок і легенд, про які ми розповімо у наступних зустрічах. Бувайте здорові!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.